Всім вітання! Хочу провести ряд експериментів із нагрівом предметів, як впливає сам матеріал, тобто два різні матеріали. Ну, колір я завжди вибираю щось більш близьке до чорного, тому що ми знаємо, що чорні предмети саме найкраще поглинають енергію інфрачервоних хвиль. Зараз у мене відбувається нагрів однієї плити і такої труби. Вони чорні. Сам матеріал вже прогрітий. Зараз пройдемося по нагріву. Так, нагрів у нас тут в районі дев'яноста градусів. Я його положив горизонтально, щоб не було великої різниці. І тепер будемо класти ці плити, але, як ви бачите, вони стоять під кутом. Навіщо я це робив, зараз поясню. Так, кладемо цю плиту і замірюю температуру. Так, ідемо по лінії. Так, на початку у нас температура шістнадцять. Далі температура піднімається двадцять три, двадцять чотири і пішла донизу. Тобто є точка, де у нас саме найбільший нагрів. От. Але ця точка не саме не знизу, як ви бачите. Знизу у нас температура значно нижча. Хоча плита, як ви бачили, стояла отут, якщо брати в цьому місці, де йде поширення хвилі, тут йде максимальний нагрів, а відстань тут менша. Тепер беремо цю трубу, так само кладемо її сюди і так само йдемо по лінії. На початку, щоб з самого краю було, як бачите, нижча температура. І далі температура починає підніматися. Так, доходимо до максимуму. От я пішов вниз, температура пішла донизу. Хоча тут сама менша відстань була. А вже піднімаючись, де відстань була більша, у нас температура прогріву збільшується. І вже далі там йде на пониження.
От. Для чого це я вам демонструю? Щоб ви розуміли, що інфрачервоний нагрів має свою точку, і для кожного матеріалу, тобто відстань між шнуром, предметом, який нагріває, і матеріалом, предметом, який він гріє. Є такі, якби вузли, хвилі, де він найбільше нагрівається. Саме це важливо знати. І коли ви будете робити конвектори, нагрівальні елементи, ці моменти треба враховувати. Тобто ви повинні подивитися, як нагрівається ваш теплообмінник, який ви будете використовувати, на якій відстані, тому що для кожного матеріалу ця відстань інша. Так, продовжую експеримент. Як ви бачите, поставив білий предмет, чорний предмет, щоб не бути голослівним. Я з допомогою такої палички виставив зазор, щоб був однаковий тут. Ви бачите, от він ходить. І тут, де він ходить, я поставив мітку олівцем. Зараз демонструю, що температура, якщо брати так, проти мітки, тут у нас має бути промінь десь в цьому місці, тут у нас вісімдесят п'ять. І тут у нас температура, ну, прогрівається, трошки навіть більше там, де білий прогрівається, так? Тут у нас температура, ну, десь п'ять градусів різниця. Тепер я кладу чорний предмет, де в мене була мітка, замірюю температуру нагріву. Так, тут двадцять два градуси прогрілось. А білий предмет на краю треба міряти вісімнадцять градусів. Ви бачите, яка різниця. Тобто у нас чорні предмети нагріваються значно більше. Так само, якщо взяти вже інший матеріал, от, там у нас було двадцять два градуси, а тут у нас, ну, в принципі, так само двадцять два. От. Це ще раз підтверджую те, що я не раз говорив, що треба вибирати чорні матеріали, це треба додати вуглець, можна додати вугілля, те, що з головешки я робив, натирав, от, пробував, також нагрівається гарно. От, а якщо у нас немає теплопоглинаючих матеріалів, то інтенсивність нагріву значно зменшується. Так що це такі е, поради вам виготовлені конвекторів. І зараз на завершення ще даний Стержень поставлю вертикально і зроблю деякі заміри. Так, думаю, пам'ятаєте, де лежав у мене круглий предмет і де стояла плита. Тепер між нагрівальним елементом і круглим предметом стіл прогрівся, дивимося. У нас двадцять шість, так? А з цієї сторони двадцять два. Тобто форми, кути падіння, це все в хвилях важливо, тому що хто пам'ятає з дитинства, коли ми гралися лінзами і фокусували хвилю сонця, концентрацію сонячного проміння робили, і у нас сірник загорявся тільки коли ми зводимо всі хвилі в фокус. Так само тут ці процеси присутні. Якщо у нас даний матеріал має кристалики, тут вже відбувається відбивання променів. І якраз ви бачите цю аномалію на столі. Якщо брати з однієї сторони, у нас температура там, де лежала, більша, так от двадцять тридцять два, а з цієї сторони температура менша. От, так само ще таке аномальне я ще не можу пояснити. От ми беремо, стаємо на промінь, мене іде, попадає на нижній шнур. Бачите, от, стає з самого низу двадцять шість. От, вже я починаю вище підніматися, моментальна температура. А з самого низу, от, йде якби забір. І так само йдемо доверху. Зверху, якщо я беру, цього немає. Тобто у нас енергія в матеріалі рухається з низу до верху. Це також нам потрібно для конвекції. Це такі прості експерименти, але мало хто їх проводить. Для того, щоб розуміти всі процеси, ці всі нюанси потрібно враховувати при конструкції нагрівальних елементів. Експериментуйте, вивчайте і користуйтеся карбоновим нагрівом. Всім успіху і до нових зустрічей!